Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і зазвичай я не роблю матеріали про пожежну безпеку. Я в цьому не спеціаліст, і навіть думка про пожежу занадто сильно стимулює нав'язливі думки та параною. Але з початком нечистої троїці, обстріл, спека, блекаути, моя робота вимусила мене робити дві речі, які я б ніколи не робив до цього. А саме, набивати квартиру акумуляторами, павербанками та зарядними станціями, робити це під спеку і робити це під обстріли. Тому ось цей матеріал – це моя реакція на зростаючі небезпеки, бо літій-іонні, літій-полімерні акумулятори, вони дуже небезпечні. Вони розбухають, іноді вибухають, іноді просто згорають, горять з виділенням токсичних речовин. Гасити їх вкрай важко, і ви не завжди можете помітити, що таке трапилось. І у зв'язку з параноєю я боюсь навіть EcoFlow River 2, хоча ця зарядна станція – це найнадійніше, що є у мене у квартирі. Тому зараз я розповім, як уникнути небезпеки, або якщо уникнути не вдасться, то як мінімізувати її. Розповім, як до неї підготуватись і що робити, якщо вона сталася. Одразу виражаю дяку компанії EcoFlow та Ajax за допомогу у створенні цього матеріалу. Отже, почнемо з очевидного. Краще працювати на упередження, аніж воювати з наслідками. Не купуйте аби що. Дешеві китайські зарядки, павербанки, зарядні станції не тільки не гарантують те, що написано на етикетці, але й коштують не настільки менше. Власне, до мого правила не купляти і не рекомендувати з AliExpress та схожих сайтів материнки SSD підсистему та блоки живлення, я додаю павербанки та акумулятори. Тому завжди, коли є можливість, а можливість є майже завжди, беріть сертифіковане, те, що продається в офіційних магазинах з гарантією від виробника. Економія 10-15% може коштувати вам згорілої квартири. Воно вам треба. Старайтесь уникати сіряка, бо сіряк може бути і просто контрабандою, і бракованим екземпляром. Біси з ним, якщо воно працювати не буде. Аби не згоріло. Бо може. І ще, будьте дуже обережні з усілякими кулібінами, які руцями паяють ДБЖ з відкритими дротами. Одна справа – акумулятор та інвертор Energenie, сертифікований та розроблений, розрахований на експлуатацію в певних умовах. Інша справа – інвертор невідомо звідки припаяний до, в найгіршому випадку, акумулятора збитої Тесли, про що вам ніхто не скаже, або скажуть в стилі «не сси, я так мільйон раз робив». Знайомо? Мільйон раз робив, на мільйон перший вибухнув. Сапер помиляється один раз, не забувайте про це. Це універсальні рекомендації. Тепер будуть конкретно під, скажімо так, наш час. Я знімаю це відео вранці, бо ввечері занадто спекотно. Аномальна спека повернулась. І одна з причин вибуху акумуляторів – це перегрів. Павербанки, наприклад, особливо чорного кольору, власне, якщо бачите, Він живить світло і планшет, до речі, під телесуфлер. Особливо чорного кольору не розраховані працювати під прямим сонячним світлом, тому вони мають бути в тіні. Якщо павербанк або зарядна станція, або ДБЖ навантажені більш ніж на 100 Вт, у них має працювати охолодження. Бажано активне, не пасивне. Ну або це, наприклад, суперсучасні цільнометалеві павербанки. У мене один такий є, він важчений, дуже-дуже дорогий. І нехай активне охолодження буде гучним. Краще гучно, аніж небезпечно. Зарядили пристрій, вимкнули зарядку, ось і тишу отримали. Так, у деяких пристроїв, як от EcoFlow River 2 або ДБЖ під комп'ютери, керувати вентилятором не можна. Він вмикається, коли хоче, коли йому треба. Ну, частіше за все, коли він хоче. Але можна не давати на River 2 навантаження більш 100 Вт. І у мене, наприклад, світло під зйомку відео споживає до 50 Вт. І я його живлю по Type-C. Деталі в окремому відео, воно вже на каналі. І щодо Type-C, якщо у вас є можливість живити зарядну станцію, скажімо, ноутбук, або по Type-C, або через адаптер живлення в розетку, я рекомендую обирати Type-C, бо акумулятор всередині зарядної станції частіше за все 12-вольтний, і живлення через Type-C не буде залучати до роботи основні потужності трансформатора, тобто мінімальними буде і нагрів, і шум. Тепер рекомендація пов'язана з блекаутами. Не з відсутністю світла як такого, а саме з нестабільною його подачею. Коли у нас в квартирі стрибало навантаження в мережі, воно стрибало дуже специфічно. Так, що лампи в люстрах горіли, але холодильник не працював. Через це ані мій улюблений павербанк ЗМІ номер 20, ані павербанк rivacase не здатні виконувати роль міні-ДБЖ під світло, хоча робили це рік назад. І це не настільки сильно впливає на акумулятори або ДБЖ, якщо там схематика достатньо якісна, але впливатиме на, скажімо, обігрівачі взимку. Взагалі, моя особиста рекомендація: ні в якому разі, ні за яких обставин не використовуйте термоковдри від 220 вольт. Користуйтесь USB моделями, бо стрибок напруги може примусити ковдру загорітись. Це трапляється дуже часто і трапляється по одній єдиній причині. Щоб мінімізувати вплив цього діла, придбайте стабілізатор напруги. Підійдуть навіть розумні розетки Ajax, по яких я, власне, і розумію, в якому стані знаходиться електромережа. Ну і не зайвим є можливість отримати посеред ночі сповіщення про те, що дали енергохарчування і що можна підключити хоча б частину павербанків до зарядки і лягти спати. Ну і доки ви на темі, не забувайте, що наш контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць на головній сторінці нашого каналу. Далі, стрибки напруги дуже рідко, але іноді впливають на зарядку смартфонів та павербанків, якщо вони заряджаються на швидкостях більше 65 Вт включно. Частіше за все, Проблеми відбуваються в Індії, де спека постійна. Але під нашу спеку це теж становить загрозу. Тому, якщо ставите смартфон на зарядку на ніч, кладіть його не біля голови, не під подушку, щоб смартфон міг розсіювати тепло. Або якщо у вас є режим нічної зарядки, вмикайте його. Павербанків це стосується менше, бо вони банально більші, теплу є куди йти. І якщо у вас є хоча б якась підозра на поломку кабеля, ну там він працює лише під певним кутом, викидуйте його одразу. Це теж загроза. Ну і найголовніше наостанок. Що робити, якщо почався вогонь? У вас має бути вогнегасник. У вас, в принципі, в квартирі має бути вогнегасник, він буде не зайвим. Але під літій-іонне добро треба певний спеціалізований. І ось тут починаються справжні танці з вогнем. Бо офіційно від багатьох джерел під горіння лужних металів рекомендується клас D. Але ця сертифікація, як мені потім пояснили, стосується не стільки призначення вогнегасників, скільки якості виконання. Я можу помилятись, і я дуже сподіваюся, що у коментарях знайдеться людина, яка це або підтвердить, або підтвердить мої слова, або напише, як є насправді. Але сертифікація по класам не означає, що лише от конкретно цей вогнегасник підходить під певну задачу. Для гасіння акумуляторів загалом підходить будь-який порошковий, зокрема порошковий класу Е. Клас Е, цитую, призначений для гасіння пожеж, пов'язаних з електричним обладнанням під напругою до 1000 вольт. Ну тобто пожежі не індустріального характера. Якщо у вас не промисловий об'єкт, вам підійде. Також не забувайте перед гасінням пожежі вимкнути рубильники на електроживлення. Рубильники іноді вимикаються самі, якщо трапляється коротке замикання, але якщо трапилась біда, краще перевірити двічі. І щоб пожежа не застала вас вночі, можете використовувати датчики задимлення від Ajax. Якщо є у вас хоча б одна розумна розетка цієї компанії, то у вас має бути і хаб, бо без хабу вони не працюють. Ну а докупити до хабу датчики – це діло швидке. FireProtect, FireProtect Plus, чорні, білі, які схочете. Можна навіть сирени докупити, щоб от ви на 100% були впевнені, що ви почуєте, якщо буде пожежа. Ну а підсумки наступні. Про погане не треба думати, але до поганого треба готуватись. Навіть якщо у вас повністю фірмова техніка, всі EcoFlow та Energenie сертифіковані, всі павербанки куплені на розетка, і все це завжди лежить в тіні, завжди може трапитись щось, на що ви не розраховуєте, на що я не розраховую. Тому майте на увазі, краще бути обережним, аніж жалкувати потім. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях напишіть, по-перше, чи є у вас вогнегасник в квартирі, чи плануєте ви його брати в принципі. І по-друге, якщо ви знаєте ту інформацію, яку я вас от питав, поділіться своєю інформацією у коментарях. Бо це дуже-дуже слизька тема, не стільки слизька тема, скільки непопулярна тема для широкого загалу. Для індустріальних робіт так, Проконсультують без проблем, але мене ніхто консультувати не буде. Тому, якщо вам щось відомо, пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює та просуває наші відео, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!